Що ж, іноді нам здається, що можна кудись поїхати і ліхтар з собою не взяти. Але ось ти вже стоїш ввечері, або і взагалі коли потемнішало, повністю без світла, біля траси, нічого не бачиш і розумієш, що не брати з собою ліхтар – це рішення було дуже безглуздим. Взагалі, ліхтар – це як і шолом, і ремкомплект. Його обов'язково брати з собою, особливо якщо планується дальня подорож, і ти ніколи не знаєш, коли воно тобі знадобиться. Добре, а які взяти з собою ліхтарі? Яка у них має бути потужність? Ось якраз ми в цьому сьогодні і розберемось. Тож сьогодні ми розглянемо декілька фар від бренду Ravemen, які вам точно не дадуть залишитись в темряві. Модельний ряд у бренду Ravemen дуже великий і, на жаль, неможливо вставити всі фари в огляд, хоч і дуже хотілося би. Але бренд активно розвивається, збільшує свій асортимент і розвиває кожну модель. Тож, що ми знаємо про бренд Ravemen? Ну, країна-виробник – це Китай. І ці фари заслужено стали популярними. Вони дуже якісні, технологічні і функціональні, тож вони повністю заслужили свою репутацію. Ну, а найголовніше те, що у них все світло поділено на певні категорії. Тож, наприклад, переднє світло поділяється на такі ось категорії. CR – циліндричні ліхтарики для шосейних велосипедів. Красиві, акуратні, строгий дизайн, але вже всі мають Т-образний промінь. LR – світло для ком'ютінга з широким заповнюючим променем. Більш потужні моделі мають датчик світла та руху, міцніший хомут. PR – фари з двома діодами-лінзами, як у автомобіля. PR 2400 взагалі має аж 5. Ближнє та дальнє світло, дисплеї, ребра охолодження, виносні кнопки та все для трейлранінга. За рахунок реальної високої ємності її використовують для підзарядки гаджетів в подорожах. FR – передні блимавки, FR160 хід в Європі, бо має кріплення для GPS-компів. Тож давайте їх ближче розглянемо і познайомимося з брендом Ravemen. Перша фара – це PR2400. Має найбільший функціонал і тому буде найцікавіша і, скоріше за все, найпрактичніша. Ну і також ця фара являється найпотужнішою в модельному ряді. Ну і, власне, дизайн. Зовнішній вид, не дивлячись на габарити, дуже приємний і мінімалістичний. Фара ззовні обладнана ребрами для охолодження, повністю виготовлена з алюмінію. І саме це дає їй міцність. Ударів вона не боїться, тому сміливо беріть її в подорожі, для яких вона і була створена. Спереду на фарі знаходяться аж 5 світлодіодів.
які і дають їй таку потужність. Центральний світлодіод має рефлектор, щоб світло не било в очі людям і зустрічним машинам. Обережно, до речі, з цією потужністю, бо можна отримати опік від лінз на максимальному світлі, якщо вхопитись руками. Зверху фара обладнана клавішами, які вмикають і вимикають фару, а також переключають режими. Клавіші мають фосфорний пігмент, і кнопку буде легко натиснути, тому що вона вже буде світитися від власного світла. А також OLED-екран, який інформує про активний режим і час, на який заряду вистачить. Позаду фара облаштована двома USB-портами, один для заряджання USB Type-C, а другий, який дає можливість використовувати ліхтар в якості павербанків. І це не дивно, тому що об'єм акумулятора тут 8000 мА на годину, і її можна використовувати в якості або підзарядки для телефона, або велосипедного комп'ютера, або інших фар. Кріплення тут однакове на всіх передніх ліхтарях. Це кредл, в який вставляється фара і тримається дуже надійно. Вставити потрібно до характерного звуку, і тоді вже будете впевнені, що фара точно не випаде з цього кредлу. Фара обладнана технологією Hilo. Це щось типу імітації автомобільного світла. Точніше, це імітація ближнього та переднього світла. Це зручно, коли ви їздите трейли і вам буде необхідно підібрати, щоб вам світило або далі, або ближче. Це все буде залежати від тієї швидкості і дороги, де ви будете знаходитись. Фара має захист від води IPX8, тобто вона не те, що не боїться дощу або зливи, фару взагалі можна занурити в воду аж до 2 метрів. Ми, звісно, не радимо це робити, але якщо ви потрапите в зливу, то точно можете знати, що з цією фарою нічого не станеться. Ну і, власне, режими. В першу чергу треба зазначити, що тут їх аж два. Це режим для гірських велосипедів і шосейних. І різниця в кількості потужності світлових потоків, які закріплені за кожним режимом. А саме, в шосейному режимі є 5 видів потужності. Це на 900 люмен і фара буде світити 3 години 40 хвилин. На 500 люмен вистачить на 5 годин 50 хвилин. 300 люмен – це вже 11 годин та 50 хвилин. І в екорежимі постійного світла це 100 люмен, який буде світити 45 годин. Також є режим мигалки на 500 люмен, і його вистачить на 20 годин. І гірський варіант освітлення у цієї фари – це найпотужніший на 2400 люмен, але вистачить не набагато – на 1 годину 50 хвилин. Середній режим – це 1200 люмен, 2 години 40 хвилин. Та слабкий режим на 600 люмен – це 5 годин 50 хвилин. Режим MTB він буде найпотужніший, і це логічно, тому що вам Потрібно світити якомога далі перед собою, щоб освітлювати всі дерева і пробивати потоком світла ліс в максимально далеку відстань. А ось на асфальті вже потрібно світити не стільки далеко, скільки якісно і з правильною плямою освітлення. Ну і час також буде дуже важливим. Хоча, коли йдете зі спуску вниз на високій швидкості, там потужність фари також буде дуже важливою. Ну і також дуже крута штука – це пульт, який йде в комплекті до цієї фари, і за допомогою нього ви можете перемикати режими у ліхтаря, при цьому не тягнутись через все кермо, особливо якщо це буде, наприклад, на високій швидкості або на ґрунті. Тобто просто перейти з одного режиму в інший і змінити потужність світла можна через пульт. Це круто, коли у вас сумки або непередбачувані обставини, коли треба швидко побачити, що відбувається десь далеко. А ліхтар, до речі, світить аж на 200 метрів. А особливість пульта ще в тому, що він радіо. Тобто йому вже не потрібен окремий провід для того, щоб під'єднатися до цієї фари. Ну а в будь-якій фарі модельного ряду PR, затиснувши кнопку на 2 секунди, ліхтар переходить в максимальну потужність і ви можете його використовувати, наприклад, як дальнє світло. Також це дуже зручно, щоб перевірити, чи буде безпечним вам поворот, або, наприклад, різко собі освітити дальній простір дороги, або, наприклад, помагати дальнім світлом водієві автомобіля. Ну, як я й казав, це справді найбільший, найпотужніший і найфункціональніший ліхтар. Але тепер давайте перейдемо до іншого. Це буде трошечки більш простий LR500S. Це ліхтар для ком'ютингу, для міста, для коротких поїздок, тому функціонал у нього не такий і великий. Головне в цій фарі – це мінімалізм. Корпус виготовлено з алюмінію, ударів не боїться, захист від води IPX6, тому в дощ можете їздити сміливо. На корпусі знаходиться тільки клавіша для увімкнення, і вона ж відображає рівень заряду. Спереду на фарі панорамна лінза, яка світить не тільки перед собою, а ще й розсіває світло в сторони, щоб вас було краще помітно. Кріплення у ліхтаря точно таке саме, як і у переднього. А воно, мабуть, найкраще із існуючих серед всіх. Позаду на фарі роз'єм USB для заряду або для підключення провідного пульта для зручності. Власне, нічого особливого в фарі немає, в ній головне якість і практичний мінімалізм. Ну, а власне, що по режимах у цієї фари? Максимальна потужність ліхтаря – це 500 люмен, і просвітить вона так аж 2 години. На середньому режимі в 300 люмен просвітить 3 години 20 хвилин. На найслабшому в 100 люмен буде 7 годин і 50 хвилин. Також є режим з мигалкою на 200 люмен і просвітить аж 53 години. Ємність акумулятора у цієї фари 2200 мАч.
І також варто додати, що такий ліхтар, як LR500S, має симетричну лінзу, що дозволяє перевертати фару на 180 градусів та кріпити, наприклад, під велосипедним комп'ютером. Тож, якщо мова йде про мінімалізм, то ця фара – це його втілення. Третя фара. Вона продається як окремо, так і в комплекті з задньою фарою. І вона мені так сподобалася своїм мінімалізмом і простотою, що я цей комплект вирішив також включити в огляд. Це буде передня фара CR800 та задня TR30M. Дизайн передньої фари також мінімалістичний, але вже додався функціонал. Кріплення таке саме, як і в попередніх фарах, тут плюс. Спереду на ліхтарі є світлодіоди, який дає Т-подібну пляму світла, та рефлектор, який не дає потрапити світлу в очі або засвітити водія. Потужність цієї фари аж 800 люмен. Також з боків знаходяться щось типу габаритів, щоб вас було видно і зі сторін, а не тільки спереду. Позаду є роз'єм USB для зарядки і для пульта. Перемикати режими з пультом справді дуже зручно. Фара має захист від води, як і попередня IPX6, від дощу та бризків води. А от самих режимів потужності тут уже 6. А це найпотужніший на 800 люмен просвітить 1 годину і 50 хвилин, 450 люмен просвітить 2 години 50 хвилин, 200 люмен 4 години 50 хвилин, екорежим на 70 люмен просвітить 17 годин, пульсуючий спалах з постійним світлом 150 люмен 22 години і класичний спалах 100 люмен аж 20 годин. Ну і звісно, ці показники будуть відносними, які будуть залежати від багатьох факторів, основним із яких буде температура навколишнього середовища. І батарея у цього ліхтарика на 2600 мА. І цей ліхтарик чудово підійде для недовгих поїздок по місту, але ось для великих подорожей вам уже буде потрібен більш потужний. І задня мигалка, яка йде в комплекті, справді має дуже цікавий дизайн, тому що це фактично пластик, який освітлюється одним світлодіодом, і за рахунок цього тут досягається освітлення в 360 градусів. Виглядає дуже круто, кріпиться в спеціальному кредлі, який може змінювати кут, і має одну клавішу, яка вмикає і вимикає фару, а також змінює режими. Потужний режим світить трошки більше 2 годин, слабкий просвітить 3 години 20 хвилин, спалах він просвітить 2 години 20 хвилин. Швидкий спалах буде 15 годин і пульсуюче світло приблизно на 5 годин. І тепер розглянемо декілька задніх ліхтарів і почнемо з першого. Це буде TR20. Маленька функціональна фара, яку можна вішати не тільки на велосипед, а також за спеціальне кріплення на вашу сумку або на шолом. Це дуже зручно, тому що можна себе більше позначити в різних точках і збільшити свою видимість на дорозі.
У фари світлодіоди йдуть в один ряд, вони світять через пластик. Це зробило дизайн лаконічним та простим, а фару яскравою. Дощу не боїться, тому що є захист IPX4, але для сильної зливи вона вже не підходить. На найпотужнішому світлі фара протримається 1 годину 50 хвилин. На слабкому світлі фара протримається 4 години. І в трьох режимах спалахів фара протримається порядку 10-11 годин. Ну і третя задня фара, вона буде найцікавішою, тому що включає в себе певні функціональні особливості. Її основна особливість в тому, що вона має в собі датчик світла. І цей датчик спрацьовує саме тоді, коли на ліхтар потрапляє світло. Коли ви будете їхати і автомобіль буде за вами, світло від фар автомобіля потрапляє на вашу задню мигалку, спрацьовує датчик цього світла, і ліхтар починає світити набагато яскравіше для того, щоб водій звернув на вас увагу. Тобто це буде виступати щось типу в ролі габаритних ліхтарів. В плані дизайну фара зроблена в мінімалізмі з круглим корпусом, і в ній знаходяться два кола світлодіодів. І якраз вони будуть задавати анімацію для світла. Анімацій декілька, і їх не побачити просто неможливо, тому що вони справді яскраві. Зверху на фарі розташовано дві клавіші, які відповідають за увімкнення, за вимкнення та також за переключення між режимами. Ну а права клавіша буде відповідати за увімкнення якраз цього самого датчика освітлення. І внизу під фарою знаходиться роз'єм USB Type-C для того, щоб цю фару зарядити. До речі, цю фару можна використовувати не тільки на велосипеді, а також на рюкзаку, на сумці або і на шоломі її можна встановити. Ця фара не боїться дощу, тому що має захист від води IPX6, тому навіть в зливу цю фару можна використовувати. Сама фара має потужність в 30 люмен і декілька режимів. Найпотужніший режим просвітить вам 4 години 30 хвилин, слабкий режим просвітить до 12 годин, потім два режими спалахів просвітять 18 і 17 годин відповідно, і режим найслабкішого спалаху просвітить 22 години. Тож це дуже функціональна, симпатична і технологічна фара, яка справді коштує своїх грошей. А подивитися іще більший асортимент ліхтарів від бренду Ravemen можна на нашому сайті, скориставшись зручними фільтрами, і подивитись, які вам будуть найбільше підходити. Тож підтримуйте наш канал увагою, це лайком, підпискою та коментарем. Діліться своїми враженнями про цей бренд. Залишайтесь з нами на каналі. Всього вам доброго, бережіть здоров'я і не нехтуйте безпекою на дорозі.